Слава Богу, браті і сестри. Є пару хвилин. Почитаємо з вами. Давайте псалтирку. У нас сьогодні у Почаєві дощ. Такий, що ого, ви бачили, хто? Знаєте, да. Хто з нашої сторони, Західна, то дощ сьогодні дуже серйозний. Прийшов? Є пару хвилин, і ми з вами давайте почитаємо. Псалтир, помолимося, пом'янемо наших рідних, близьких, прочитаємо сьогодні 11 кафізму. кофізму. Спасіму Господі, слава Богу! Всіх вітаю з вами, чтець Анатолій. От Господь дав таке, положив на серце прочитати псалтирку. Так що на першій і другій славі поминаємо о здраві, а на третій за упокоєння. Так, Господи, благослови. Читаємо. Не забувайте ставити лайки вподобайки. подобайки. Господи, за підтримку. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося припадем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімося і припадем самому Христу, Цареві Богу нашому. Внімліть люди Мої закону Моєму, приклоніть ухо ваше, глаголи, уст моїх отвір зубріча хуста Моя. Провещай, з из первая велика слышахам і познахом я, і отці наші повідаша нам, не отаїшеся очат їх в рот, Ин, хвали Господні, сіли Його, і чудеса його, Я же і воздвижі свідення в Іакові, і закон положив во Ізраїлі, Єліка заповеда Отцем нашим сказати, я синовам своїм, Якогда познає рот Ин. Сынові родящіся, і и і поведіть я Синовом своїм, да положать на Бога уповання своє, і не забудуть діл Божих, і заповіді його взищуть, да не якож і отці їх, род строптів і пригорчевай, род і и і исправить серця своєго, і не уверена з Богом духа синові є Ефрем, наліцаючі, і стріляючі луки. Возвратишься в день брани, Не сохраниша завета Божия, і в законі Його не восхотіша ходити, и забыша благодіяние Його и чудеса Його, я же показа їм, предodси їх, я же сотвори чудеса в землі на поле Осі, розверзі море, проведі їх, представи води, як коміх, и настави, облаком во дні и всю ночь просвящення Огня. Разверзи камень в пустыни, напої, я, я, кобезни і изведи воду из камень, яко ріки воды. І приложите, і Моприячі вишні обезболі, і скосіша Бога в серцях своїх, воспросить, брашна душам своїм, і клевіта на Бога, і решає, да возможно Бог готовить трапезу в пустині, понеже поразі камені потікоша води, і потоце наводнішеся, водніше, і хліб може дати, і и готовить трапези людям своїм, Своим. Сіго раді, слыша, Господь, і и і и возгорєся в Іакові. І гнев зиді на Ізраїля, как не вера, Ваша Богу, не ваша и нежевоповаша, на спасіння його. І заповіда облаком Свышие двері небесея отверзи, и одожди ману Ясти, хліб небесний небесный даде им, хліб англійський едет чоловік брашно посла до ситості. воздвижье Юх с небесей на виде силой Своей лива, и одожди на Неко прах плоти, как песок морской птицы пирнаты, И подоша посреди стана их окрест, жилищ их ядошей, насытившееся зло, и желание принеси им, не лишившееся от желания своего, брашну сущу всіх их, и гнев Божий, взяди на дня, и уби, множишая их, и избранным Израилевым запят. Во всех Сих соріші іще не веройше чудесам его, ищезошевь дни их, и лето, їх, їх сожщанием, ида убиваши я тогда взыскаху и і обращахуся, и і утренніваху к Богу, и яко Бог помощник им есть, и Бог вишні избавитель им есть, и возлюбиша Його устим, и язиком своим солгашему. Сердце же ихнебе право с Ним, неже в завете Его, той же есть щедры очисть и їх, і не рослит, Иомножит отвратить и ярость свою, и не разжец его гнева своего, и, пом'яну яко плоть, суть дух ходя, и не обращайся, коль краты преогорчишие пустыни, прогневаше Его, земли безводней, обратишеся, і скусіша Бога. И святого Израилев раздражишай, не пом'януша руки Его в день, вон же избавив я из руки оскорбляющего, якоже, положив Оигипти знамения Своя, и чудеса свои на политаниосе, и приложив кровь реки их и источники их якода не пьют. Посла на непесиям мухи, поядошая, и жабы, и растлі». Я і да плоди їх і труди їх пругом, обіградом виногради їх і и їх сланою, і придаді граду скоти їх і имение їх огню, послання гнев ярості Свои Я, гнів і скор послання, агіли лютими, поті сотворісті зю гневу Своем и не пощадять смерті душ їх». И скоти їх смерті за ключі, і порази всякої первородної землі египетстей, начаток всякого труда, их селені хамових, і воздвіжі, яко овце, люди Своя, и возвідє Я, як остадо в пустині, і наставі Я на уповання, и, не обоявшися, и враги их покри морі, і віде я в гору святині Свои, я гору, і все, юже стяжа сяжать його, і и изгнать лица их языки, и по жребею дадим землю ужим жребодаяння, і в сели їх их колена і скусіша, і пригорчіша Бога Вишнього, і свідені Його несохраніше, і отвратішеся, и твергошася, я коже, і отці їх». Превратившися в лук лох развращены, його в холмах своих, и во истуканных своих його, Игорь, слыша Бог, и призре, и уничижи зело Израиля, и отриму скинь силомскую селение, ежевсели в человеках, и предаде в плен крепости их, и доброту их рук, и врагов, и затвори вооружие люди Своя, и достояння своє призре. Юноши их поєді, Огонь, і Девы, їхні осетовани, Быше, священниці, их мечем подоша, и вдовицы їхні оплакани будут, и восстає, Господя, Господь, якості, и шумен от вина, и порази враги своя вспять, поношені вечной даді им. І отри населення Іосифової колено Ефремова не избра, і збра колено Іудова, гору, Сіонію, юже воздебі, і созда Яко, единорога, святилище своє на землі, основа, и і век, і збра Давида раба Своих, и восприяти, от стат овчих, і от одоїли поят Його пасті, Иакова, раба Своего, и Ізраїля, до Своє. И упаси <към> я в Незлобье сердце своего, и в разуме Хруку Своя наставил я есть. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и пресной, во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, і помилуй, рабов Божих. і всіх нині нами тут повінаємих і всіх просивших у них помолитися, всіх всех на полі брані, всіх православних християн. слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно, і во веки веково. Амінь. Боже прийдоши язиця в Стояние, Твоє, скульпто, храм святий, Твой, положиша Іерусалім, як вошно, и хранилище, положиша труп, Яраб Твоїх брашно птіцям Небесним, преподобних твоїх Твоей земним, проліяше кров їх, як яко воду, Окрісти Єрусаліма, і не погрібає, і бихом поношення, сусідам нашим подрожнением, і поругання сущим, окрест нас, доколи, Господі, прогнивающийся до конца, як у огні, твоє, пролій пролегнев твої на язики, не я Тебе, і на царстві я же імені твоєго не призваша». Якопо, я доша Иакова, и место его пустошиша, не поменяни наши беззакония, первых скоро, да предворятный, щедро ты Твоя, Господи, Якобни, шахом взяло, помози нам, Боже Спасителю наш, славы ради имени Твоего, Господи, избавленный и очистинный, и очистим. Грихи наши имени ради Твоєго, да ніколи рекотт язиці, де есть Бог їх, і да весе во язицях пред очима нашими от крові крови раб Твоих пролитые, дай нидет притя воздыхание окованих, повеличие мишці Твої, я снабді синів мрешленных, воздаш сусідам нашим в внедру їх, поношение їх, им же поноси Тя, Господі». Ми же, люди твої і овці, пажиті твої, я спавемеся Тебе, Боже вовек, в рот і рот возвісім хвалу Твою, паси Ізраїля. вон Ми наставляй, око овча Іосифа, а сидя на їх, явися пред Ефремом і Веніаміном і Монасием, воздвіні силу Твою, і прийди, воїже, спасі нас, Боже обратины, и лице твоє, Твои спасемся, Господи, Боже, сил доколи гневающийся, на молитву раб Твоїх, напитающий нас хлібом слезним, і напоїше нас, слізами в миру, положилися нас, прирікання сусідам нашим, і в рази наші подражнішани. Господи, Боже, сіл і и просвятили Твої спасемся, Виноград із з Египта і згналися язики, насадилися і... Путі сотворились, и пред Ними насадились, и корень Его, и исполни землю покры горы, сень Его и ветви Его, кедри Божия, простри розги Его до моря, и даже до рек отрасти Его, скую не зложились, Йоплод Его и убимает, и все мимо ходящие путем озова і, озоба и і вепер удобрали, и уединенный диви поеде, и Божий сило, братись, убой, призри, с небесі, і віжді, посіті виноград, і соверши, і Його же насаді дісниця Твоя, і на Сина человеческого, Його же и себе, пожен Огнем і розкопано запрещення лица Твого погибнут, да буде рука Твоя, на мужа дісниця Твоя, і на Сина человеческого же и себе, И не отступим от Тебе оживишный имя Твоє призовем. Господи, Божий сило брати, и просити лице Твое и спасемся, радуйтеся Богу помощнику нашему, воскликните Богу Иаков, прийміть Псалом, и дадите тим пан, Псалтир красин с гуслями. Вострубить его месячи трубою во благо день праздника вашего, яко по веление Израилеві есть, и судьба Богу Иаковле, свиденья во Йосифе положи Евних дайзы ему земли египетской, языка Его же не ведящий услышать от яд от бремени хребет Його, руцы Його в коши поработасті, в скорбі призвал Месії, избавих тя, услышать я в тайні бурні. Искусих тебя на воде пререкания, слышите, люди мои, и за вам, Израилю, аж и послушаешь меня, не будет тебе, Бог, но вне же поклонившисься Богу чуждему, азбо Господь Бог Твой, изведи тебя от земли египетской я, расшири уста твои, исполни я, и, не послушаша, люди, мои гласа моего, и Израиль не внят миют. Усть их я по начинаниям сердец их пойдут от начинаний своих, аж быши люди мои послушали меня Израиль, а бы в пути моя ходил, не часом же убо враги Госмирил бы их, и на оскорбляющий их возложил бы их руку мою, Вразі Господни, солгаша ему, и будет время их век, и напита их от тука пшенична, и от камені меда насыти их. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, і помилуй рабов Божих. І всех нині нами тут поминаємо их, всіх просивших о них помолітеся, болящі Ніни, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних Християн. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно, і во віки веков. Амінь. Бог став, Сон і Бог посреди жигать, доколі Суді Тіні правду, и лицарішнику приємниті. Судите сіру и убогу смиренная ниша, оправдайте, измите нище и, и Бога из руки грешничей, избавите Его, непознашени же уразумешивать меходя, да подвижется все основания земли, а срих і Истий и Сыновишного Ви все, вы же, как человеце, умираете, як, чоловеці, умирайте, як един от князя и падаете, воскресне Боже, суди земли, яко Ты, наследие во всех языцах. Боже, кто уподобится Тебе, не примолчи, ни же укрути, Боже, якося врази Твоего шумешие и ненавидящие Тя возвигошь голову, на люди Твоя лукавного ваша і и совещаша на святые Твоя, реша, придите и подреби я от языка не поменяться ими Израилево к тому, Яко совещаше единомышлением купе на те зави завищаша селенье и думейское Исмаилети, Маав, ягаре, негевал, иамон, и Амалики на племенец, живущими в Тире, и Боясур, прииди с ними, быша в заступлении с Сыновым Лотовым, сотвори им, яко мадьяму, и сисарь, яко и Авиму в потоце Кисове, Подрібішеся, воєндорі, бише, як огной земний, положи князі їх, яко ріва, і зіва, і зівай, і салмана, вся князі їх і жаріша. <кхух> да наслідім себе святилище Божіє, Боже мой, положи я, як як отрось під лицем ветра, як огонь попаляє добра, яко пламінь пожигає гори». Тако бур'ю Твоєю і Твоя и гневом я, безчести, і исполнить лица і безчестя, і взишут імені Твоєго Господі, да постидяться і смятуться вік віка, і пострямляться і погибнут, и да познають, яко ім'я Тебе Господь, Ти єдин вишній по всій землі. Коль возлюбленно, селение Твое, Господи, силы желают і сконче душа Моя, Во дворі Господне, серце моє і плоть моя возрадовася, Бозі живє, і птица, обріті себе храме, но и горлице нездо себе, і где же положить Своя, алтарі Твоя, Господі. сил царю мої, Боже мой, блажені живущі в дому твоєм, віки вікова веково схвалять блажен муж ему Божие заступлені його Тебе, восхождення в серце своєм положи. Воюдоль плачевное місто еже положи, ибо благословение дасть закону полагає, пойдет от сили в силу, явиться Бог Богов в сионе. Господі, Боже, силу слыши молитву мою внуши, Боже Божі, яколь, наш чаш Божий, Божий, на лице Христа Твоего. Я лучший день єдиного во дворих Твоїх паче, тисяч. Изволіх примітатися в Дому Бога моєго Паче, неже життя не в селені грешніших, яко милость і істину любить Господь Бог благодаті славу даст Господь не лишить благих, ходящих, не злобієм Господи Божий сіл блажень чоловіку, поває на тя. Благоволілись і Господі землю Твою возвратили і плен Яков, оставили і беззаконі людей Твоїх, покрились і вся гріхи їх. Укротились весь гнев Твой возвратился из гнева ярости Твоя, возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас, и да во веки прогневающийся на Ны, или прострелиший Нев Твое, дрода в род. Боже, Ты обряжься, оживищены, и люди Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твоє, і спасіння Твое дашь нам, услышишь, что речет у меня Господь Бог, яко коричить мир на люди Своя, и на преподобные Своя, и на обращающие сердца к Нему. Обаче близбоящийся Его спасение, Его селить, славу в землю нашу, милость и истина святость правда и мир благозастася, истина от земли восея и правда с небесе при Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод Свой, правда пред Ним предъит и положит путь стопы Своя, слава Отцу и Сыну, и і Святому Духу, и і ныне и і пресной веке вековыми. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй. поминаємо у упокоєнні наших рідних, близьких, одна хвилина тишини. Упокой, Господі, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех ныне нами тут усопших поминаемых, и всех войн на полі брани убиенных, и всех ішен, окуму у них помолить, и всех отвеков усопших православних християн, и прости им вся сорішення вольные и невольные, и дары им Царствие Небесное, святый Боже, святый Крепкий, святый Бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віков. амінь Пресвята Троїце, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прості, законня наша, святий і сілі миші наша, імені Твієго раді, Господі поміли, Господі, помілуй, Господі помілуй, слава Отцю, Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віков. амінь. Отче Отши иси на небесе, да имя Твоє, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесе, на землі, Хлеб наш насущный даш нам вне, и остави нам долги наши, коже, мы оставляем Длужником нашим, и не веди нас в но избави нас от лукавого, и мужье душе моя врачество свое покаяние, преступи, слизящие воздыхания, пиющие врачи души, теле, свободи. От мной су решения, супрещими блудниці, розбойнику і метарю и і дариме і Боже, беззаконие моих прощений, спаси мья, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, метарево покаяння, не и блудницы блудниці на не стяжах, не думийся, вот осліплення, о таковом ісправленні, но твоїм благотробім, спасим я Христе Божий, как человеку любец, и ныне, и присну, и во веки віков, амінь. Богородице, дево не скверные сина твоєго молі з горними силами, прощення прирішень на плежі конца дароваті, велії милость, Господі поміли, Господі поміли, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господі поміли, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господі помілуй, Господі поміли, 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 Господі поміли. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, восіяй в серцях наших чоловіковіх, Господи, Твоєго, Боговедні тленный свят. И мысленные наши, Отверзи, Очі, воеванские Твои проповеди, и Розумения, вложив нас и блаженных Твоих заповедей, страх, да, плотские похоти, поправше. Духовне духовные жительства продимся, я же ко благогожденню Твоим и мудрествующие и Диющи, Ты, Боися, Просвященья Души, Телес наших, Христе Божии, Тебе, славу, слава им с обезначальным Твоим Отцем, и Всесвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом. Нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою мілостю ми з вами прочитали 11-ту кафізму, помолилися о здраві і спасінні наших рідних, близьких, знайомих, за воїнів. І так само помолили, помолилися за усопших. Спасі, Господі, хто долучився до молитви. Спасі, Господі, за ваші лайки, подобайки, за підтримку. Ніна, спасі Господі. Божої милості всім, знаєте, в нас сьогодні дощ серйозний. Цілий день така погода дощова, сильно дощова. Ну, але слава Богу, як є. Вечором, десь о 10-й годині, плюс-мінус, будемо читати, дай Бог все добре вечірню молитву. Спасій Господі всіх, з вами був Чтець Анатолій, почаю, поможи всім Боже, Мирного вам вечора. Спасі Христос!